Доброго дня, з вами адвокатське бюро Керімов та партнери, адвокат Керімов Алік та помічник адвоката Гончарова Валерія. І сьогодні ми вам хотіли би розповісти про кейс по статті 408 Кримінального кодексу України «Дезертирство». Алік Замірович, давайте розповімо про наш нещодавний кейс.
Так, звернувся до нас військовослужбовець з проблемним питанням, що його подано, ну, він себе в інтернет-ресурсах знайшов таким, що поданий в розшук.
Саме в інтернет-ресурсах, правильно?
Так, по прізвищу, ім'я по батькові, вбиваючи в Google ресурсах, надається інформація про те, що людина знаходиться у розшуку.
Угу.
І зазначено, що за 408 він є дезертиром, самовільно залишив військову частину, і на підставі цього заведена кримінальна була справа по ньому і об'явлено розшук. Я як адвокат, здійснюючи захист даного військовослужбовця, почав спочатку на частину писати запити, просимо повідомити, на якій підставі акт службового розслідування надайте, чи проводилось взагалі службове розслідування, так як військова частина знаходилася в Херсоні, в Херсонській області. Мною були туди подані запити і отримана інформація, що по даному військовослужбовцю
Проходи.
ти виріжеш?
Я думал, что еще полчасика посидеть придется.
А?
Все, до завтра.
Ти виріжеш?
До завтра.
Що по даному військовослужбовцю немає жодної інформації, так як матеріали були знищені в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ці події мали місце ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. В розшуку він перебуває вже понад 5 років. Обставини справи були наступні. Він, отримуючи бойове завдання, виконуючи захист батьківщини, потрапив у полон. Потрапив саме в полон на територію ЛНР, ДНР.
Це у 2015 році.
Колись. Так.
Угу.
Потрапив у полон, перебував довгий період в полоні. Потім, як він пояснює, почались якісь там зміни керівництва під час перебування у полоні. Ну, там дуже довга історія, не буду вдаватися до подробиць.
що саме було. Коли він отримав можливість, скажімо так, з полону бігти, ну, тобто, коли змінювалось керівництво, як він зазначає, він мав таку можливість і втік з полону, скажімо так, втік.
Угу.
Втік він на територію України, повернувся додому, повернувся до міста Харкова, після чого перебував вдома, нікуди не звертався, не повідомлявся, почалось повномасштабне вторгнення. Він дізнається, що військова частина його подала у дезертири, замість того, щоб виплачувати грошове забезпечення сім'ям, які знаходились на території України, його кинули в СЗЧ і та в дезертири. І направили справу до ДБР. Було заведено кримінальне провадження. На сьогоднішній день йому були дзвінки, надходили з місць перебування у полоні, щоб він здавав позиції наших захисників.
Угу.
Отримавши ці смс-повідомлення, тобто на той засіб зв'язку, який в нього був, він звернувся до Служби безпеки України з питанням, що мені робити, як мені бути. Після чого на нього було заведено 111 кримінальне провадження, він пройшов детектор лжи, він надав свої пояснення, і людина була чиста, і жодних якихось підозр в тому, що він дезертир або він якийсь державний зрадник, то цього знайдено, ну, в матеріалами справи підкріплено не було. І кримінальне провадження за 111 закрито за відсутністю в його діях складу та кримінального правопорушення.
А як взагалі таке могло статися? Військовослужбовець потрапив у полон, а військова частина командування передає матеріали там службового розслідування до ДБР за фактом дезертирства. Що ми отримали результати службового розслідування? Що там було прописано?
Результати службового розслідування нами не отримані, так як було повідомлено, що воно все знищено, немає доступу. Ну, відписки ми отримали, так як я ставлю питання щодо виплат і всіх інших питань, яким чином діяла військова частина, чому вони не розбиралися з питанням з полоном, а саме вирішили таким шляхом застосувати до військовослужбовця, такий шлях обрати і провести службове розслідування, так як в інтернет-ресурсах при введенні його прізвища, ім'я по батькові я знайшов понад 20 статей, де вказано його прізвище, ім'я по батькові.
Перелік полонених, да?
Так, перелік полонених, і він там містився, і Рахувався в цих переліках.
Угу.
Я всі ці скріншоти поробив, роздрукував всю цю інформацію наявну, зробив запит на ДБР, отримав, що так дійсно по ньому є кримінальне провадження відкрите, наявне. І звернувся, ну, кримінальне провадження ще з 2014 року по ньому було відкрито. Звернувся з клопотанням про закриття кримінального провадження в рамках статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Угу.
І на сьогоднішній день мною отримана відповідь про те, що слідчий не може закрити кримінальне провадження у зв'язку з тим, що йому пред'явлена підозра. Ну, підозру мій клієнт ще не отримав, я так розумію, це заочно пред'явлена підозра, на підставі якої в попередньому своєму клопотанні я звернувся, ну, з закриттям кримінального провадження і зняти його з розшуку, ну, щоб провести ці всі дії, так як людина себе не вважає дезертиром, вона ним не є, а потрапила у полон і штучно створена умови внесення відомості ЄРДР безпідставно, так як людина не підлягає кримінальній відповідальності за 408. На сьогоднішній день мною отримано, як я вже зазначав, що пред'явлена підозра, що в рамках 284 слідчий не може закрити це кримінальне провадження і необхідно подати клопотання до прокурора, звернутися з заявою, з відповідним клопотанням про закриття кримінального провадження, так як він має статус підозрюваного.
Тобто наразі ми маємо дублювати усі матеріали, які були направлені слідчому, да, клопотання про закриття кримінального провадження, і вже будемо перенаправляти прокурору для прийняття відповідних рішень.
Ну, так, звісно. Так. Так, звісно, будемо готувати ще одне клопотання, будемо все копіювати з реєстрів інформації про полон, які в нас є доказів. Мною, до речі, були опитані свідки, це свідками є його дружина, яка зверталася в свою чергу, коли він потрапив у полон, до СБУ з заявами, але СБУ також надало нам інформацію, що жодних типу звернень в них немає, в зв'язку з повномасштабним все знищено, ніякої інформації ми не отримали.
Хоча ми навіть знайшли архівне відео, де дружина військовослужбовця разом з іншими дружинами військовослужбовців, які також разом з ним потрапили в полон, вони зверталися до адміністрації, так, здається, в Херсоні, до поліції.
Так. Навіть телепередачі якісь були, наскільки я пам'ятаю.
Да. І знайшли ми відеоролик, що все ж таки вони зверталися, там збирали масові заходи для того, щоб знайти своїх чоловіків.
Так.
Проте все одно правоохоронні органи нам надали відповідь, що дружина не зверталася.
Так, ну, мабуть, може дійсно були знищені, але це ті докази, з якими може працювати адвокат для того, щоб доводити невинуватість військовослужбовця, те, що ми будемо застосовувати для того, щоб в подальшому закрити кримінальне провадження. Якщо прокуратура не закриє кримінальне провадження, будемо оскаржувати підозру і скасовувати підозру, так як вважаю її необґрунтованою, і людину треба знімати з розшуку і надати повернутися їй можливість до нормального свого життя. Той захисник, який захищав нашу державу, не може бути дезертиром, тим більше з полону повернувся він не кудись там на територію іншої держави, повернувся в свою державу. Якщо б він був би дезертиром, я думаю, він би не повертався б сюди взагалі.
Звичайно.
Так би і він не ховається, він офіційно працює, веде нормальне життя.
Спосіб життя, так.
Так. Для того, щоб ви мали змогу прослідковувати подальший розвиток даної справи, яким чином вона закінчиться, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки ваші, переходьте на наш Telegram-канал, будете в курсі всіх новин, а особливо за даним кримінальним провадженням. Якщо ми доб'ємося якихось певних результатів, обов'язково в відеороликах будемо вам повідомляти. Дякую всім.